Клуб каратe LEV вже вкотре буде виборювати на Кубку Львівської області право представляти Львівську область на Чемпіонаті України. Наші спортсмени активно готуються, адже це їм дає можливість попасти у збірну. Приєднуйтесь до нашого переможного клубу вже сьогодні. Триває набір дітей у три вікові категорії від п'яти років.
My heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life. And this is for ones who stood their ground. For Tommy and Gina, who never back down.